А еще мы вот тут одеваем. Селфи с тобой делаем?
Є собачка, котра шукає наркотичні речовини, рятівники,
Які шукають під завалами людей.
Шукають.
Тихенько, дивіться, дивіться, дивіться. Голос, голос. Еще, еще.
І це для м'ячик в неї як
І кожен понесе свій відбиток додому.
Кожної людини вони не повторюють.
Відходь.
Мені ще сподобалося, як ми всі робили відбитки.
Дуже сподобалася собачка і ця форма. Хотілося б ще раз прийти сюди.
Мені б хотілося б працювати в поліції, тому що тут цікава робота.
Основна мета таких зустрічей, щоб діти розуміли, що поліцейський – це їх захисник, їхні емоції, вони перестають боятися, хто боявся собак, вони відкрито спілкуються з поліцейськими, десь діляться своїми враженнями, десь розповідають свої історії, що вони там бачили в місті, як працюють поліцейські. В подальшому це дає позитивний результат. І діти хочуть контактувати з поліцейським, хочуть в подальшому, така дитяча мрія стати поліцейським, тому і проводимо такі ознайомчі зустрічі.